Другий день Кубку світу з фехтування на візках, що проходить в місті Егер, Угорщина, виявився дуже емоційним та непередбачуваним. На жаль, чоловічій частині збірної команди України сьогодні не вдалося позмагатись за призові місця, але спортсменки захистили честь нашої країни і показали гідний результат.
Сьогодні у нас був вдалий день. Лунав гімн України. Всі спортсмени, тренери, вся команда дуже цього чекала. І була велика підтримка від наших друзів з інших команд. І це було дуже приємно. Я рад бачити, що спортсмени потрохи відновлюються, повертаються. Для фехтування обов'язкова змагальна нагрузка, хоча б один старт на два місяці. Але більшість ребят більше року не мали змогу бути на змаганнях. Тому я рад, що многі ребята почали восстанавливаться, і ми сподіваємось, на чемпіонаті Європи ми зможемо також показати достойний результат.
У бою на шаблях Євгенія Бреус впевнено йшла до фіналу, щоб поборотись за золоту медаль. Та, на жаль, у вирішальному поєдинку поступилася своїй суперниці із Грузії з рахунком чотирнадцять п'ятнадцять та посіла друге місце.
Я це цілий рік не виїздила. Зараз я зібралася силами, ми тренувалися всією збірною. І так як і вчора всі тебе вітали, були так раді, я розчулилася. І десь, мабуть, не змогла зібратися, бо це фехтування, ми тут всі як сім'я. Ну, на станку, звісно, ми воюємо, але так ми тут, мушкетери, дуже дружні. Сьогодні хотіла золото, п'ятнадцять чотирнадцять опять. Ну, десь це, це добрий результат, бо цілий рік я не змагалася. У нас зараз буде у Польщі збір разом і зможемо працювати, бо ми були по частинам розбиті. Хто у Львові, хто у Миколаєві, хто в Німеччині. А зараз ми всі разом, це так дуже приємно і ми щасливі, що ми бачимо, що ми, як і раніше, боремося за наш прапор, за перше місце.
Перше золото для української команди на Кубку світу з фехтування на візках та другу медаль у особистому заліку виборола в італійської суперниці Олена Федота-Ісаєва.
Вчора я фехтувала шпагу, у мене срібна нагорода, і сьогодні сабля, це золото. Я виграла у суперниці, в якої я давно не вигравала. Це дуже хороший результат. На шпазі срібло – це теж дуже добре, тому що це мій другий вид, але він у мене стрімко зростає, і навіть іноді мені подобається більше фехтувати шпагу. Сьогодні особливе бажання було саме перше місце зайняти і почути гімн, заспівати гімн.
І це було вже справа честі. Я розуміла, що вся моя команда хоче співати. Я сподіваюся, ми дуже ревіти не будемо, тому що при тих обставинах, що зараз в країні війна, а наш гімн має такі слова проникливі.
Ще вчора у фіналі Олена поступилася спортсменці з Таїланду у бої на шпагах, а вже сьогодні взяла реванш і перемогла її у бою на шаблях.
Ну, перед нашим боєм я відчувала, що я маю її перемогти сьогодні, тому що шпага її основний вид зброї, а сабля мій основний вид зброї. І я так собі подумала, що вчора ти виграла, але сьогодні вже я не віддам тобі цю перемогу.
Вітаємо українських спортсменок та пишаємося їх перемогами, бо кожен українець повинен перемагати на власному фронті задля України. Разом переможемо!
Ми будемо старатися боротися тут. Дякую всім і дякую хлопцям З С У, дівчатам та хлопцям.